Схоже, що в найближчий час буде дуже багато відео про авіацію, якось так співпало. Сьогодні мова у нас піде про СУ-11. Я взяв його за облігації на тест-драйв на добу. Мені захотілося зрозуміти, що ж це за літак такий, тим більше преміумний, який, по ідеї, буде непогано качати і фармити, він п'ятого рангу. І мені, якщо чесно, не хочеться йти в АРБ на ньому, мені хочеться пограти на ньому у сумісних боях. Набивати на нього буду на БТРі 80-му. І в чому прикол СУ-11? У нас є стрічка по бронецілям з пробиттям 47 мм, тобто в дах ми будемо більш-менш непогано пробивати танки. Плюс у нас є або одна 500, або дві 250-кілограмових бомби. Ну і по ідеї, у порівнянні з якоюсь, наприклад, швальбою, наші ЛТХ, ну, відчутно краще. Я літав на швальбі, на цьому ж бері, і хочеться зрозуміти різницю. Тому погнали в бій, подивимось, що ця штука із себе представляє. Ну і в найближчий час будуть ще виходити відео і про Су-33, і про F-15 МСІП-2, коротше, буде багато авіації. Хто чекав танки, вибачте, ну так співпало. Погнали в бій. Ми у топі списку, Аттика. На жаль, бетер у мене стоковий, іншої якоїсь машини на 7.3 в мене немає. Ну, є ще ІС третій, але він там також такий на середину ще прокачаний. Ну, тим не менш, я думаю, що нам цього буде достатньо для того, щоб робити якісь розвідки, захоплення точок і так далі. Господи, тигр є проти БТР-80. Ну, в мене такий дисонанс у голові виникає, коли я бачу таку сучасну техніку вже, да, проти машин Другої світової. Це так дивно. А БТР у стокові то і не їде то <laughs> зовсім. Навіть 50 от не розігнався, от тільки-тільки 50. Господи боже. А що він такий повільний? Ну, напевно, я тоді не встигну на точку, да? Чи встигну? Хотілося б встигнути все-таки. По ідеї, одного захоплення точки нам повинно вистачати. Для того, щоб взяти СУ-11. Точка захоплена, ні, нам не вистачає, але якщо ми здохнем, то нам дадуть ще 50 поінтів, по ідеї. Ну, або можна спробувати якісь влучення. Ось таким чином. Навіть пожовтіла гармата у Шермана. О, на нафіг. А звідки мені дали, я не зрозумів. А, ясно, я його не бачив. Ну, тим не менш, як бачите, нам вистачає. Нам не вистачає на підвіси, але вистачає просто взяти літак. У нього чудові гармати. А, стрічка по бронецілям 178 коштує. Угу. А ця стрічка пробиває, виходить 30 мм. Ну, окей, ладно, спробуємо тоді так. Палива 20 хвилин, я думаю, буде достатньо цього. Ну, давайте пробувати.
Я б не сказав, що летить він дуже якось швидко, динаміка теж таке ніби не дуже прям космічна, хоча, може, це після боїв на топах у мене такі відчуття. Бо я останнім часом багато грав і на Хорнетах, і на F-15, і на Су-33. На 100% тяги, до речі, ми гріємося сильно. Я зможу це вбити? Це Хелкет чи що це таке? Є. Ха-ха-ха. Да, гармати у нас дуже і дуже непогані. А, так у нас БК немає. У нас БК дуже мало. Я оце дивлюся на запас свого БК і розумію, що тут його дуже мало. А як тоді жити? Опа. Критичні. Я його підпалив. Я думаю, на цьому все. Я думаю, догорить. Так, упав. Ну окей, два фраги є. Ну, зараз же там 100% хтось візьме зенітку, да? Оце в нас тут хто проїхав? Критичні ушкодження. Не вистачило, на жаль, дамагу. Ну, у мене стрічка, звісно, там половина фугасів, навіть більше. Ніфіга собі, відразу два літака. Ну окей, давай на них заходити. Одного вже зрізали. Я ж думаю, ми це доженем, да? Це якийсь поршень. Так, це у нас... Це біркет. Ну, блін, його збили до того, як я зміг влучити адекватно. А ще мені поки не дуже зрозуміла балістика гармат, якась вона трохи дивна. Угу. Вбив ще одного члена екіпажу бульдогу. Ой, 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 там уже по мені наярюють. Що цей бульдог робить? Я не вийду, напевно. Да, я не вийшов. Угу. На такій швидкості він уже дубіє у керуванні. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, перший мій виліт, а що ви хотіли? Треба літак зрозуміти. Я до цього на ньому ніколи не літав. Ну, два фраги, чисто з гармат. Не дуже мені подобається кількість БК.
На тридцятках БК дуже мало. Ну, тим не менш, напевно, якщо набити на підвіси, то буде приємніше. Можна буде додаткові фраги робити бомбами. Давайте цього разу спробуємо не тільки захопити точку, може ще якісь розвідки поробити і взяти його вже з бомбами. Погнали. Навіть на стоковому бетері вдалося зробити швиденько два фраги, один асіст. Тому, я думаю, на СУ-11 нам вистачить на все, що нам треба. Бронецілі і дві, напевно, бомби по 250 візьмемо, да? Ну от і полетіли. Бій ще тільки почався, тому я думаю, що буде нам нормально. Бомболюку в нас немає, бомби несемо просто під фюзеляжем. Я думаю, 96% тяги буде нормально для того, щоб не перегріватися. І, господи, як же далеко летіти. Не знаю, багато хто нахвалює цей літак у як сумісних, так і повітряних боях. Ну, не знаю, поки що я якогось суперкайфу від нього не відчув. Може зараз, коли я політаю на топовій стрічці, може якось мені вдасться змінити свою думку про нього. Ось тут у нас хтось є розвіданий, можемо туди пристроїти нашу бімбочку. Давай скинемо тягу на всякий випадок. А то знову не вийду з пікірування. А, ні! Як же він дубіє! Боже, він зовсім не виходить з пікірування. Ну, це просто прикол. Я набив на всі нормальні підвіси, а бомба зробила тільки влучення. Ой, коротше, да. Треба звикати. Треба звикати до того, як у нього дубіють рулі висоти. Ладно, обісрався. Обісрався, да, обісрався. Ну, от мені вже не подобається. Да, мені вже не подобається, бо в нього дубіє кермо висоти. Я не люблю такі літаки, які не можуть вийти з пікірування. Ех, ну тим не менш. Ладно, поїхали далі. Зробив один фраг і, на жаль, не вистачає нам на топову стрічку, але вистачає на бомби. Знаєте що, 250-ки я не хочу брати, вони якісь дуже слабенькі, я краще візьму одну 500-ку. Ну що ж, погнали, спробуємо так. Чесно кажучи, щось мені поки в сумісних він не подобається. Підвісів мало. З топовою стрічкою коштує як якийсь повноцінний штурмовик. Але повноцінним штурмовиком він не являється. Ну, таке щось. Незрозуміле мені поки що. Але те, що в нього настільки сильно дубіє кермо висоти, мені прям, ну все, мені зовсім не по кайфу це. Виходить, що бомбу треба скидувати або на бреючому, або якось дуже з великої висоти. Я не знаю, вона влучить, не влучить. Так, влучила. Ну окей. Один фраг 500-кою. Уже хоч щось. Як 9, напевно, це як 9К. Ви знаєте, напевно, навіть на цьому БРі як 9К був би ефективніший. Хе. Так, це у нас... О! Брелок Мауса. Від Мауса, точніше, від ключів до Мауса. Ну, подякуємо йому, що подарував мені фраг.
Ну, це ж я в дах не проб'ю, напевно, да? Чи проб'ю? Ні, це я в дах не пробиваю. І знову ледве вийшов. Ледве вистачило керма висоти. У мене відчуття, ніби я літаю тупо на швальбі. От тупо один в один. А швальба мені не дуже подобається. Ну, відповідно, і це мені тоді не дуже подобається. А, стоп, це союзник, боже, я почув звук літака і подумав, що це ворог наближається. І відвернув, звернув свою увагу туди, а виявилось, що це союзник. Асіст там мені ще за когось дали. Угу. А більше я нікого й не бачу. Ну, я не знаю, може таки в повітряній піти, бо у сумісних щось мені зовсім не по кайфу. Де вони всі є? Нікогісінько не... О, бачу. А, так це ж той самий ягодний. Не влучив. Ну, тут було складно. Я просто не ризикую сильно розганятися мордою в землю, бо тоді просто не вийду з пікірування. Це в нас хто? А, уже ніхто, неважливо. Ой, яка балістика неприємна. Снаряди летять повільно. Скорострільність також так собі. Ну, давай ще разочок. Мене тоді зносило трохи. Знищено. О, ворожий літак з'явився. Ну, по ідеї, ми його без проблем повинні доганяти. Все-таки реактив. Фаталочка, але, на жаль, нашого А1, що це таке взагалі, не зміг я засейвити. У мене майже не лишилося БК, тому, напевно, треба летіти на field. Заодно і бомбу візьмемо. Режим битва, це буде дуже довго все тягнутися. Один літак і скільки фрагів виходить? Три? Ну да, виходить, що три. Чотири фраги в сумі. Ні, ну, типу, да, фраги на цьому робити, звісно, можна. Але те, як воно літає, мені не дуже подобається. Напевно, я занадто швидко заходжу на field, ну нічого.
Боже, а я заторможу взагалі на філді, то ні? А, боже, та за що мені це все? Мене ж не відремонтують. Посадка. А, ні, відремонтують. <laughs> Я вилетів далеко за межі філда, але тим не менш, я сів. Все нормально. Ну, окей, я не буду це назвати, звісно, гімном, просто він норм, але нічого особливого, таке ніби. Мені здається, якщо вдається набити на топову стрічку по бронецілям, то і бомби нафіг тоді не треба брати. Мені здається, треба тоді штурмити просто з гармати і не париться. Хоча навіть на стандартній стрічці завжди знайдуться цілі, які ми можемо вбити. Ті ж там бульдоги, ті ж там, я не знаю, всякі AMX картонні, багато кого ми можемо знищувати навіть стандартною стрічкою. Але те, як у нас мало БК, оце мене дуже-дуже турбує. Мені не подобається те, що мало БК, настільки мало. Для тридцятки у нас всього-навсього 40 снарядів. Можна залишати навіть 98% тяги, і тоді ми не гріємось. Ну і динаміка щось не дуже. От намагаюсь заклімбити, а летить воно ледве 300 і швидкість падає. Коротше, не такі вже тут і тяговиті двигуни, як я думав. Я думав, що це буде літати краще, ніж швальба, але щось ніфіга. Плюс-мінус так само. У небі є ворожа авіація. Новина, звісно, неприємна, але потенційно це ж наш фраг, да? Я думаю, треба бомбу спочатку віддати. Ось у нас там два клієнта одразу є. Віддаю бомбу. -1. Боже, я сам себе задамажив. Жах. Око за око. -5. А де літак ворожий подівся? Чи його, може, вже збили? Наші, я бачу, програли усе, що тільки можна, і зливають зараз нашу домашню точку, да? Королівський тигр, який я так не проб'ю, звісно ж. Це я так чисто, щоб він не розслаблявся. А це хто? А, Пантера, да? Ні, це AMX M4 чи щось типу того. А там багато броні в криші чи ні? А ну-ка. Я погано влучив у край танку. Мені не подобається балістика, дивно себе веде. І у мене вже половини БК немає на 30, а я по факту фрагів не зробив. Не.
Йолочка, да? Ну от, йолочку можемо вбити. 6 фрагів. Ні, ну, якби непогано. 6 фрагів за один виліт. Ну, чому б і ні. Зеніток багато у них немає, тому не сильно докучають. Авіації також особливо якоїсь не бачу. На землі у нас нікого немає, от в цьому проблемка. Пробив, але дуже слабо, без дамагу. А на літак трохи стягує в сторону через пошкодження. Ну, ми програли цей бій, 100%. Без шансів. Ой-ой-ой-ой-ой, а хто мене проатакував? Напевно, якась зенітка. Ну, може, я встигну ось оце ще забрати із двадцяток. Це якась зенітка. Асіст. Ну, асіст і асіст. Коротше, якщо чесно, то трохи на ньому в ТРБ нудно. Да, фраги робить, без питань. Фраги робить, коли йому от стерильні умови, зенітки мені не заважали, і без проблем. Фраги робляться. Навіть який не який фарм, 86 тисяч. Ну, це з прем-аккаунтом, звісно ж. Але я не можу сказати, що я отримував якесь неймовірне задоволення від такого геймплею. А давайте спробуємо ще один-два бою в повітряних. Може, там він себе покаже якось цікавіше. Погнали. Поставив стрічки по повітряним цілям без підвісів додаткових. Може, палива я б 25 хвилин взяв, мало лі, може бій затягнеться. Погнали. Стоп, почекайте, ми попадаємо проти поршнів іноді? Ого. Швальби, СУ-11 також. Шведи реактивні, Хортон. Коротше, знаєте, після того, як я політав уже на топовій авіації, мені якось на цьому всьому перестало бути цікаво. Мені тепер, коли я літаю на чомусь подібному, здається, що я граю на якомусь доісторичному шматку гімна, і задоволення це якось не доставляє. Не знаю, як це пояснити, ну от не подобається і все. Ну, тим не менш, ідемо з легеньким набором висоти, 400 км на годину підтримуємо, навіть набираємо трохи. Я не знаю, як на ньому буде краще по низам літати може, чи з висоти атакувати когось. До речі, як ми виглядаємо у кокпіті, ну, навіть доволі, доволі непогано, доволі цікаво. Швидкість набору висоти щось не дуже вражаюче, тому, напевно, я не буду пробувати сильно клімбити. Піду під хмарами, треба розігнатися.
А2Д нам у боях трапляються. Жах. Це ж просто, ну, хлопчики для биття проти такої авіації. Ну, такої, як у нас мається на увазі. Ну, що цей нещасний А2Д може зробити проти реактивів? Ну, он, будь ласка, швальба його і збила, і догнала, і збила, і підвісив він свої не доніс до бази. Хе. Ну і блін, летим уже декілька хвилин, а нічого не відбувається, нікуди ми ще не встигли долетіти, по суті. За це, звісно, я не дуже люблю АРБ, того що довго летіти, нічого при цьому не відбувається. Ось у нас на хвості у швальби хтось сидить, треба, напевно, якось допомагати, да? Ні, так я не проатакую його. І ой, який дубовий він стає. О-хо-хо-хо. Ладно, ним там уже і так займаються. МД-450 – це взагалі що таке? Щось ізраїльське. Він мене, звісно ж, помітив, іде в лобову. Я не влучив. Я ніколи в лобових не влучаю, не знаю, не вмію. Ну що, я дожену цього поршня чи ні? А, та його вже без мене догнали. Блін, та цей СУ-11 щось літає, як, не знаю, як повна фігня, якщо чесно ж. Висоту не набирає. Якоїсь супершвидкості я не бачу, він не дуже той динамічний. Коротше, щось кайфу поки не бачу. Критичні ушкодження. Ну і а де дамаг? 30-міліметрові фугаси, фугасні стрічки кругом. Що це таке? Як це розуміти? Фаталочка, але він мене прокритував дуже сильно. О, я, напевно, не вирулю. Чи вирулю? Ледве лечу. Дамагу у цих фугасів щось я не бачу якогось толкового. Але літак міцний. Двох збив у лобових. Ну, треба летіти додому, треба летіти на field. Я занадто сильно розкритований. А, field у мене лівіше. Ну, давай. Тим не менш, навіть після таких влучень я живу якось. Ну, а ось і field. Сажати буду на гондоли двигунів, того що впадло мені сідати на шасі. Я раніше запарювався з цим, мені було по кайфу сідати на шасі, але останнім часом щось я забив на це болт. У нього максималка на рівні моря заявлена 940, здається, але по факту швидкостей більше ніж 600 з хвостом я не побачив жодного разу. Я не знаю, скільки треба розганятися, щоб набрати відповідно його максималку. Нас відремонтували, розганяємось.
А у них всього-навсього двоє в живих і, ну, я, напевно, навіть долетіти не встигну. Ну, два фраги в АРБ – це так-то непогано. Звісно, це непогано. Два фраги в АРБ, тим більше на реактивах, це вже ок. Але враховуючи те, як цей літак в інтернетах цих ваших нахвалюють, то мені здавалося, що це буде якась імба, а по факту не імба, а просто тупо швальба. <laughs> Така ж, як і швальба. Такий же літак абсолютно. Ну, по відчуттям моїм власним, від швальби мало чим відрізняється. Може, трошки маневреніший. Ну, от і все. От і вся різниця. Ну і до найближчого ворога 24 кілометри, це я буду летіти цілу вічність. Да, в цьому плані АРБ, звісно, нудятина ще та. Ну і от я розганяюсь уже дуже довго, а ще тільки-тільки наближаємось до 700. Цікаво, я 700 то взагалі наберу. Ну, по ідеї наберу. Да, 700. Ну, блін, це зовсім трошечки швидше, ніж топові поршні. Ну, хз навіть. Ну і де їх оце тепер шукати, не знаю. Це ми так будемо літати у пошуках залишків ворога дуже довго, я думаю. Ну і ось, до речі, 797, практично 800 ідем, ну це я розганяюся вже від самого філда по прямій просто. Тобто, щоб набрати нашу плюс-мінус максималку, треба всю карту по діагоналі пролетіти, напевно. А2Д знищив гаубицю нашу, де він є, хто там що знищує, де він це робить? А, он де він. Ага, і його вже атакують, я думаю, зараз його Ла-200 зіб'є спокійно. Я навіть, напевно, не встигну долетіти. Ні, а чим займається Ла-200, я щось не дуже розумію. Знову це буде щось типу лобової. Блін, я ж казав, балістика дуже дивна у цих гармат. Я не можу зрозуміти цю балістику. Дуже повільно летять снаряди. Ну, все, його збили. Да, не зміг я продамажити. Стріляв практично впритул, з поправкою, з усім, а все одно не встигали долітати снаряди. Коротше, ні, літак не для мене, він норм, але точно не для мене. 16 тисяч досвіду, 60 тисяч фарму, ну, не знаю. Якщо ви його купите, ви, звісно, прокачаєте собі авіацію радянську. Він у нас якого? П'ятого ж рангу, здається, да? Так, він п'ятого рангу, відповідно, ми прокачаємо усе включно до шостого, це як 38, Міги 19 21, Су-7, Грача, ну, Грач 10-3 качнеться, да, непогано. А голди він коштує 7500, ну, не так і дешево, не так і дешево.
Тут уже, розумієте, за 8500 уже є Міг-15 біс ІШ, який дійсно дуже солідний і цікавий літак. Не вдалося мені сьогодні адекватно політати на топовій стрічці по бронецілям, але в цілому я ефективність побачив і зрозумів. І тому в якості висновку можу сказати, що ця штука дійсно здатна робити немало фрагів у сумісних боях, ну і там уже в залежності від вашого скіла у повітряних РБ, відповідно, також цілком може робити фраги, треба пристосуватись тільки до балістики, бо вона якась трохи дивна. Ну а по моїм власним відчуттям від того, як я політав на ньому, ну тупо швальба, чесно, от я не так давно літав на швальбі, на полковій, на 7,3 так само, і відчуття абсолютно такі самісінькі. Ніби швальба в іншій шкурі. Чи можна це брати, щоб прокачувати собі авіацію до 6-го рангу? Так, в цілому можна, але є Міг-15 біс ІШ, який, ну а навіщо вам тоді оце, якщо є Міг-15 біс ІШ? І здається, у цього мігаря тут ще й підвіси є адекватні, у нього є і нари, С5К з непоганим пробиттям, є і С-10, у яких прямо дуже солідний дамаг, бо 9 кіло вибухівки і таких ракет можна взяти аж 8. Ну, тобто на цьому Міг-15 навіть штурмити є чим, а на Су-11 штурмити дуже то й нічим. Одна п'ятисотка, ну таке собі. Тому літак в цілому норм, але чогось якогось такого вау-ефекта я не відчув. Але й не гімно, звісно, не гімно. На цьому можна робити немало фрагів. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.